9 вересня в Україні святкують День працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості. Чернігівських газовиків підприємства приїхали привітати керівники області і міста. За словами першого заступника голови облдержадміністрації Станіслава Прокопенка, на Чернігівщині проведено більше 10 тисяч кілометрів загальних газопроводів. Рівень газифікації в області складає більше 60%.
На сьогодні роботу підприємства орієнтовано на газифікацію сільської місцевості. Ця робота є наочним прикладом виконання програми президента України Віктора Януковича «Україна для людей», яка впроваджується в нашій області. Нині високопрофесійний колектив ПАТ «Чернігівгаз», який налічує більше 2,6 тисяч робітників, сумлінно працює над виконанням головного завдання забезпечення безаварійного та безперебійного постачання природного газу населенню.
Міський голова Олександр Соколов нагадав працівникам Чернігівгазу, що до 15 жовтня, тобто до початку опалювального сезону, потрібно усунути всі недоліки, щоб мешканці міста своєчасно отримали тепло.
Ми навіть сьогодні уявити не можемо, що перший будинок був газифікований Чернігівгазом у 1956 році, у жовтні місяці, навіть будинок назову, він знаходився, Куйбишева 8. А потім такими швидкими темпами газифіковано все наше місто.
Найкращі працівники отримали дипломи та грамоти від обласної адміністрації та міської ради.